Ось такий вигляд після приходу російських окупантів має металургійний комбінат «Азовсталь». До повномасштабного вторгнення Росії на територію України завод мав чотири виробничі комплекси – коксохімічний, доменний, конвертерний та прокатний. Тут з 2014 року працював Максим Ноченко.
Як це обладнання вже було зруйноване. Я працював майстром з ремонту обладнання в управлінні складського господарства. Цей підрозділ займався тим, що зберігав у себе різноманітне обладнання для ремонтів, для забезпечення роботи всілякого устаткування, різні хімікати, все-все різне від булавки до вантажопідйомних кранів, все це у нас зберігалося, і ми все це видавали нашим підрозділам по мірі їх нагальної потребності.
З початку бойових дій Максим разом з родиною понад місяць був вимушений ховатися від обстрілів в оточеному Маріуполі.
Ми понаходили укриття, зробили все необхідне, щоб забезпечити життя в таких умовах, щоб берегти дітей, своє життя, своїх жінок. Аж поки не з'явилася можливість виїхати з Маріуполя. І так я з родиною виїхав, і наприкінці березня я опинився в Запоріжжі. Тут зустріли нас волонтери, дали нам тимчасове поселення, і також я мусив шукати собі роботу і знайшов її на структурному підприємстві.
Максим вирішив залишитися в Запоріжжі, нині працює також на металургійному комбінаті.
Зазвичай на Азовсталі працювало в день десь біля 20 тисяч людей. І це були не тільки азовстальці, це були і працівники різноманітних підприємств, які допомагали нам робити виробничий процес і допомагали нам з ремонтами. Ми спілкуємося з ними всіма, підтримуємо зв'язок і слідкуємо, уважно слідкуємо за ситуацією в Маріуполі і чекаємо на можливість відновлення нашого підприємства «Азовсталь».
Комбінату «Азовсталь» майже 100 років, його площа 11 квадратних кілометрів. Розташований він на березі Азовського моря та має власний порт. Перші фундаменти майбутнього заводу заклали восени 1930 року. У 33-му був виготовлений перший чавун. 1943 року під час відступу нацисти підірвали майже всі мартенівські та доменні печі, коксові батареї, зруйнували електромережі. У 44-му завод почали відбудовувати, а в 45-му там вже знову виплавляли метал. Цьогоріч, 24 лютого, на комбінаті законсервували доменні печі і зупинили виробництво. Азовсталь стала фортецею для захисників Маріуполя. Українські бійці тримали там оборону 87 днів. Артилерійськими обстрілами, ракетними ударами і багатотонними авіабомбами російська армія знищила завод, метал з якого поставчали до 90 країн світу. Три чверті експорту йшло до Європи.
Хочу привести приклад вам. Це в центрі Лондона стоїть великий осколок, як вони його самі зовуть.
У ньому 10 тисяч з половиною тонн виробництва сталі комбінату Азовсталь. Міст, який відбудували в Генуї, там 3,5 тисячі тонн листа комбінату Азовсталь. Ми приймали участь і поставляли до Венеції, є дамба, яка закриває подачу і відновляє подачу води морської, коли рівень піднімається чи опускається. Так от, деякі, як то кажуть, защитні оці частини дамби зроблені з нашого металу. Ну, вся Укрзалізниця і ми з вами їздимо тільки на рейках Азовсталі.
За словами Енвера Скітішвілі, тільки на обстеження території та споруд Азовсталі, демонтаж зруйнованих приміщень знадобиться щонайменше 3, а то й 4 роки.
На жаль, підприємство зруйновано майже на 100%. Відновити у тому вигляді, в якому підприємство було до війни, вже неможливо саме таке підприємство. Тому що коксові батареї потрібно знести повністю, обстежити фундаменти, обстежити комунікації, доменний цех. Також дуже сильно постраждав від артилерії та бомб.
Та генеральний директор додає, що новий завод планують будувати у Маріуполі. Юлія Слабінська, новини на Суспільному Донбас.